Новий трушний китайський заклад у Києві. Тут можна скуштувати курячі лапки, шлуночки, свинячі копита, сторічне яйце і навіть бичачі я. Простір естетичний, багато незвичних деталей. Які величезні спинки у стільців. Їжу готують самі китайці. Ціни приємні. Локшина шовкові нитки коштує менше двохсот гривень. Це смачно і порція велика. Сторічні яйця тут аж чорні. Але на диво у них приємний запах і цікавий замаринований смак. Рекомендую скуштувати їх клейкий рис і обов'язково перепелині яйця у томленій свинині. М'ясо просто тане у роті, а яйця вібрали весь смак соусу. Страви дуже незвичні для нас, але насичені й смачні. Пекельний рубець з чилі та кунжутом сподобається тим, хто любить приємну гостроту. А от курячі лапки я справді боялася їсти. Добре, що на них обрізані нігті. Але ж це корисно, чистий колаген. Та й на смак це не так погано, як я думала. Приємні смачні спеції. Також у закладі готують традиційні китайські шашлички, і ви самі можете обрати інгредієнти. Яловичина у них смачнюча. А от свинячі копита мене здивували. Це реально унікальний experience спробувати таку їжу у Києві. Також у закладі класний вибір чаю. Подають у традиційному посуді. Я замовила китайський червоний чай, він коштував сто дев'яносто вісім гривень. Обслуговування в закладі привітне, ненав'язливе. Їжа дуже незвична та смачна. А за величезну кількість страв заплатила менше двох тисяч гривень. У них три заклади по Києву. Я була на Звіринецькій, це Мататакі.